Е, Які зараз актуальні ставки на іпотеку? Які банки дають відсотки?
Е, В залежності від е, банків, в залежності від е, умов, тому що можна просити деякі е, льготні умови, да? В залежності від внесків, в залежності від типу перебування. Але середня відсоткова ставка це десь на сьогоднішній день, десь там е, чотири з половиною може бути, чотири нуль дев'ять, е, чотири дев'ять може бути. Тобто різна банка дає різні умови. Е, Іноді банки е, дають якісь певні умови, е, але тоді, тобто вони дають зниження е, відсоткової ставки, і якщо ви робите у них, наприклад, страхування життя. Тобто можуть там знизити нуль цілих п'ять десятих відсотка е, страхування життя.
Угу.
Або, наприклад, вони можуть знизити е, відсоткову ставку, якщо ви е, являєтесь там клієнтом їхнього банку, зробите у них там ще якісь продукти. Тобто кожна банка це все дивиться індивідуально, е, але в будь-якому випадку е, ми можемо подати жалобу, наприклад, той банк попередню якусь на схвалення, е, покажемо всі доходи, всі документи, що в нас є, можемо подати ще паралельно в іншу банку, тобто, ем, або, наприклад, е, зізвонитися з якоюсь банкіркою, да, з якою співпрацюю, пояснити ситуацію. У мене є отакі клієнти, які мають такі документи, які мають такі доходи, що ви нам можете запропонувати. Тобто це така негласна співпраця, ми ще нікуди нічого офіційно не подаємо, ми відправляємо до банкірки, яка потім е, схвалює нам суму іпотеки в залежності від доходів, е, с- схвалює нам відсотки, і вже коли ми бачимо попередню якусь пропозицію, ми вже тоді розуміємо, що ми підемо в цю банку, чи ми підемо в цю банку, того що тут нам вигідніше, або нам дають більше грошей, якщо у нас проблема з тим, що нам треба максимально взяти кредит, може там і трошки вищі відсотки, або ми підемо в цю банку, тому що нам сума і там, і там дають однакову, але там якісь кращі відсотки.
Угу.